«Орєшнік», який теж, ймовірно, буде запускатися, як пишуть деякі монітори або русня, під час найближчих обстрілів, але тут не варто лякатися. По-перше, ми бачили, що зазвичай ця річ летить без бойової частини, хоча, звісно, на жаль, завдає ураження великотонажна ракета, тому, звісно ж, треба, ну, тут навіть не стільки реагувати на сигнали повітряних тривог, бо летить дуже швидко, але берегтися так чи інакше. Мова нині про те, як Китай допомагає Росії нарощувати виробництво гіперзвукової балістичної ракети середньої дальності типу «Орєшнік». Про це пише The Daily Telegraph. Варто зважати, що це видання таке з невеличким, так би мовити, відтінком жовтизни, тож беремо на відкуп, що це інформація саме від журналістів цього видання. І так її позиціонуємо, хоча і не вірити повністю навряд чи варто. Так от, мова йде не про створення так званого «Орешника» з нуля, адже ракета базується на старих радянських розробках типу «Іскандеру», а про допомогу у серійному виробництві та подоланні західних санкцій. Що саме постачає Китай за даними розвідки та аналізу торгових угод? Спеціалізовані верстати з числовим програмним керуванням. Їх виявили на одному з рашистських заводів оборонно-промислового комплексу, який перебуває під санкціями. Верстати потрібні для високоточної обробки металу, зокрема виготовлення боєголовок. Ще Китай постачає мікрочіпи, плати пам'яті та електронні компоненти іншого штибу на мільярди доларів. Загалом технологій постачено на суму близько 10 мільярдів доларів. Постачає також підшипники високої точності. Сума постачання, за даними аналітиків, на суму близько 130 мільйонів доларів. Також випробувальні прилади, мультиметри, осцилографи та решта для перевірки електроніки, радарів, систем наведення тощо, тощо, тощо. Окремі експерти, зокрема Майкл Кофман з Карнегі, стверджують, що без китайських поставок Росії було б важко продовжувати війну в таких обсягах. Теж навряд чи з цим посперечаєшся. Російське обладнання на заводах часто застаріле, тому китайська допомога робить виробництво швидшим і якіснішим. І це мова не тільки про «Орешник». Чи велика ця загроза насправді, розмірковують аналітики. Українська розвідка заявляє, зараз у Росії не більше 3-4 «Орешників», а серійне виробництво планують запустити нинішнього року, і то з амбіцією 5 або більше штук на рік. Знову ж таки, це лише заяви. Матеріали CNN після ударів чимось схожим на «Орешник» по Дніпру та Львівщині впродовж позаминулого та минулого років свідчать про те, що ракета виглядає як збірка старих радянських технологій, такий собі конструктор, терористичний конструктор Лего. Вакуумні лампи часів СРСР, механічні гіроскопи, які використовувалися ще за часів Гагаріна, це 60-ті роки, аналогові системи наведення, деталі з маркуванням 2018 року, ну це вже просто свіжак, вибачте на слові. Точність низька, не всі бойові частини долітають, вважають експерти, немає сучасної електроніки.
Власне, це не проривна нова зброя, а, вважають вони, гібрид старого з новим. Тому новина про участь Китаю у допомозі в виробництві орешників звучить гучно, але загроза, власне, у тому обладнанні, вище наведеному, яке вони передають і яке рашисти використовують не тільки для орешників, а й для решти ракет, боєприпасів і так далі. Це співробітництво тривале і постійне, тому в цьому і є велика загроза. Ну і, власне, як пишуть різноманітні вже джерела, ми вже говорили про моніторинговий проєкт «Ніколаївський Ванюк». Його адміністратор заперечив енергетичне перемир'я. Звісно ж, цілком очікувано, таких заяв зараз буде багато, в них я не сумніваюся. Радник глави Міноборони Сергій Стерненко говорить, не ведіться на вкиди русні. Русні – це вже від мене, він простіше сказав. Про енергетичне перемир'я про це зарано казати. Навіть якщо щось подібне буде в теорії, росіяни не мають жодного наміру припиняти війну. Та й минулих разів перемир'я вони не дуже дотримувалися.
Ну і також бачимо, що з'являються вже певні коментарі від наших постійних експертів щодо ходу переговорів, щодо гарантій безпеки насамперед для України. Валерій Клочок у себе в YouTube-каналі це все прокоментував, тож далі пропоную вам заслухати його аналітику.
Отже, давайте розпочнемо із запрошення, типу запрошення Зеленського до Москви. Якщо Зеленський готовий до зустрічі, він може приїхати до столиці Росії, заявив помічник Путіна Ушаков. І також він додає, що Москва готова гарантувати безпеку, необхідні умови у разі візиту Зеленського для переговорів з Путіним. Україна допускає переговори Зеленського і Путіна, але це буде точно в нейтральній якійсь країні. Поки що конкретне місце не обговорюють, але до зустрічі реально, друзі, готуються. У Кремлі також позитивно оцінюють початок прямих переговорів в Абу-Дабі. Робота в рамках експертних груп продовжиться, запевняють там. Про це сказав речник Путіна Пєсков, і він підтвердив, що 1 лютого в неділю буде там їхня делегація, українська делегація, далі працювати над мирною угодою. І ключовою умовою, як ви знаєте, мирної угоди є гарантії безпеки, які нам повинні надати американці. З американцями ці гарантії безпеки погоджені, але вони не будуть діяти без відриву від європейців. Про це сказав Марко Рубіо на слуханнях в Сенаті і каже, так, ми вже напрацювали цей документ, але ці гарантії безпеки передбачають відправку до України військ Британії, Франції і ще якихось інших, і це все буде підтримувати Пентагон Сполучених Штатів Америки, загалом Сполучені Штати Америки. Гарантії безпеки для України передбачають розгортання європейських військ з американським бекстопом. Нова дефініція, яку застосував Марко Рубіо, вона означає, що розгортання в Україні військ кількох європейських країн Має бути переважно французьких і британських, а потім американський backstop. Тому що, як говорить Марко Рубіо, європейці не виділили достатньо ресурсів і коштів для того, щоб бути сильними, тому ми на підстраховці. А першими будуть саме європейці, хоча європейці воліють про це не говорити. І з цим, друзі, явно є проблема і дуже немала. Слово, використане Рубіо, означає, що США буде забезпечувати підтримку союзників, маю на увазі backstop, однак самі залишаються в резерві, фактично відіграючи роль останньої лінії оборони запобіжника на випадок провалу усіх інших засобів стримування. Тобто, фактично, це означає, що американці можуть бути в Україні. Так про це говорить сам Марко Рубіо. Як буде це виглядати на практиці, звісно, будемо дивитися. Але розмова про те, що гарантії безпеки вже сформовані, фактично вона сьогодні знайшла підтвердження зі слів самого держсекретаря США Марко Рубіо.
Ну, але, власне, бачимо, що гарантії сформовані усно. Еммануель Макрон теж багато про що говорив, але на практиці всі діють тільки на перекір Україні. Ну і, до речі, про раніше озвучену інформацію стосовно начебто енергетичного перемир'я та начебто заборони атакувати Київ та область, а також енергетичні об'єкти по всій території України. Адміністратор популярного моніторингового каналу Ніколаївський Ваньок інформацію заперечує, сказав, що домовленостей про енергетичне перемир'я немає. Припускає, можливо, є якісь точкові угоди про якісь об'єкти, але йому деталей він про це не наводить. Про те, що вважати, що рашисти від сьогодні не будуть обстрілювати енергетику, підстав немає жодних. Тому варто не панікувати знову ж таки, але за традицією набрати води, зарядити гаджети, зарядити зарядні станції, власне, де ще хто може як собі допомогти, банально заготувати дрова для буржуйки, якщо пощастило мати будиночок в селі і так далі. Але панікувати, вочевидь, не варто. Це рашисти робили, це рашисти, на жаль, будуть робити. Ми маємо просто морально до цього бути готовими.